Вітаю вас на каналі про Швецію. Мене звати Оксана, і сьогодні покажу вам, як я печу хліб. Справа в тому, що ми живемо в місцині, де до найближчої крамниці, де можна купити хліб, 15 хвилин їхати автомобілем. Тож, коли у хаті нема хліба, доводиться щось придумувати. Рецепт цього хлібчика я знайшла на каналі Файна кухня with Наталя Машіка. Родом авторка із Закарпаття, а нині проживає понад 20 років у Канаді. Покликання на канал Добродійки Наталі ви зможете знайти під цим відео. Все, що вам потрібно, це дріжджі, тепла вода, сіль, цукор, олія, три види борошна, а також форма для випікання. У мене це чавунна, важка, але дуже надійна, має ефект печі. Процес випікання хліба нескладний, але часоємкий. Чекати треба, аби тісто підросло, і зазвичай в кілька етапів. Отож, для фермерського хліба, а саме так пані Наталя назвала цей хліб, нам знадобиться три види борошна. А саме, звичайне біле борошно вищого гатунку 350 грам, цільнозернове борошно 100 грам і житнє борошно 50 грам, тобто разом 500 грам борошна. Мені подобається, що вимішувати тісто не треба. Люблю такі рецепти. Все змішав і воно росте. Як про красиву жінку в дитинстві. Заклала квітку за вушко і вже красуня.
Ось такий колобочок у мене вийшов. Довго не вимішувала. Тепер на годинку накриваю рушничком у тепле місце. Хай мій хлібчик підходить. Має збільшитися в об'ємі як мінімум в 2 рази.
А це мій хлібчик підійшов, я поклала його на пергамент, на кришку від важкої чавунної каструлі. Він має підійти в теплі, тоді накриваю його, власне, самою чавунною каструлею і ставлю в газову духовку на 230 градусів приблизно на 25 хвилин.
Ось такий в мене хрестик вийшов і піднялося через хвилин 15-20. Має стояти півгодини. Я тут трошки іще пробую печиво робити. Це з какао, це без какао, а це вже спечене. Чирум. Лишилося прикрасити. І на Різдво подарунки готові.
Так, знімала я це відео ще до Різдва і готувала подарунки. А ось ви бачите хлібчик, який у мене вийшов. Дякую вам за перегляд. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом хлібопекарства або спробуйте спекти хліб самі. Переконана, це ще той дзен. Смачної, хрусткої і ароматної вам хлібної скоринки. Всіх люблю, цілую і обіймаю.